Сьогодні будемо жарити котлети з курячого фаршу. Для котлет нам потрібно пів кілограма фаршу, одна цибуля, чайна ложка солі, столова ложка манки, одно яйце, така добра чайна ложка майонезу, півтора скибки хліба, замоченого у воді і трохи його віджати, і молоко. Спочатку нам потрібно потерти цибулю на дрібнесенькій терці. Так, цибулю я вже потерла. Викладаємо наш хліб, м'ясо, фарш, манка, сіль, яйце. Ну, десь так, приблизно столова ложка, отак, може менше трошки. Майонезу, перець, ну і замішуємо. Якщо любите з чесником, можете дати ще пару зубчиків чеснику. Ну, молока не будемо лити, тому що е, майонез замінив нам молоко. Воно трошечки стало рідкувати від майонезу. Молоко не будемо давати. Змочуємо руки у воді і робимо котлетки. Я ні в чому не, об, не обкатую, ні в сухарях, ні в муці, а зразу на сковородку. Сковородку розігріти треба добре і налити туди олію.
Ось такі котлетки у нас получаються. Ось такі котлетки в нас получилися. Не бійтеся експериментувати. Якщо ваша маса для котлет зарідка, дайте більше манки. Якщо загуста, дайте трошки молока чи майонезу. Експериментуйте разом зі мною, підписуйтесь під мій канал. Буду для вас ще готувати е, смачні страви.